Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні друге вересня, і на наступний день після Дня знань, мені здається, було правильно поговорити про те, а звідки українці отримують інформацію, наскільки вони їй довіряють. Тим більше, що вийшло одне дуже цікаве соціологічне опитування, яка, яке демонструє низку тенденцій, і ці тенденції є достатньо показовими, деякі загрозливими і е, явно будуть мати своє продовження у майбутньому. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, група «Рейтинг» багато зараз провела різних опитувань. Ми в минулому відео обговорювали якраз е, все, що пов'язано деякою мірою з рейтингами довіри до політиків, в тому числі і тими рейтингами, які можуть бути на потенційних президентських чи парламентських виборах. Але там було ще одне дуже важливе питання в цих останніх опитуваннях, яке стосувалося того, звідки українці інформацію отримують і наскільки вони цим джерелам інформації довіряють. Зокрема, там так було поставлено питання, як часто за останній місяць ви отримували інформацію про події в Україні з таких там медіа-джерел? Ну і далі було ще питання, е, наскільки ви е, довіряєте чи не довіряєте таким джерелам інформації. Якщо почати з першого, то за даними цього опитування, абсолютним лідером, абсолютним лідером е, щодо отримання інформації для українців на сьогоднішній день є телеграм-канали. п'ятдесят два відсотки українців тією чи іншою мірою якраз отримують цю інформацію з різноманітних телеграм-каналів. Далі йде YouTube тридцять два відсотки і, власне, Facebook двадцять вісім відсотків. Є ще різноманітні вайбер-чати і телемарафон, вони мають десь приблизно там двадцять п'ять відсотків інформа-, власне, ну, того, як люди цю інформацію е, отримують. Ну, тут не, не, не повинні, скажімо, дані дивувати, вони в сто відсотків ніяк не складаються. Чому? Тому що е, ну, обирали кілька там варіантів відповідей, кілька джерел, і, відповідно, ми можемо констатувати, що для лише там двадцяти п'яти відсотків громадян, наприклад, телемарафон є достатньо важливою такою історією, на яку вони звертають увагу. Тут слід зазначити, що мова йшла про чотири-п'ять днів на тиждень, тобто це регулярна історія, коли там читають або дивляться не спорадично, знаєте, там раз на три дні, а ну, практично кожен день. Звісно, знов-таки, може бути різна кількість часу, яке на це витрачається. Хтось може подивитися десять хвилин, і йому достатньо одного там телеграм-канала, хтось може дивитися там годинами, і в нього там десятки, якщо не сотні цих телеграм-каналів. Е, ну, взагалі, ще що показово в цьому опитуванні, вісімдесят чотири відсотки українців заявили, що вони не користуються ніколи газетами та журналами для отримання інформації. сімдесят п'ять відсотків не отримують інформацію, наприклад, з радіо, ну і більше шістдесят відсотків не користуються якимись там регіональними медіа або е- регіональними чи міжнародними онлайн-медіа. Ну, в принципі, з газетами, журналами тут все зрозуміло, тому що друкована форма е- поступово відмирає, е- особливо в Україні, ну, в силу того, що це просто недешево. І, власне, е- друкувати газети і журнали, ну, це достатньо склад, ну, така, знаєте, складна історія. З іншого боку, опитування явно не враховує той простий факт, що дуже багато українців читають якісь новини в телеграм-каналах, а ці телеграм-канали є каналами якихось друкованих, ну, або тих медіа, які раніше були друкованими. В принципі, всі ключові такі медіа, там «Дзеркало тижня», New Voice і багато-багато інших газет і журналів, таких, знаєте, серйозних тижневиків, вони нікуди не поділися, просто вони вкрай рідко виходять в друкованому форматі, але вони всі мають електронні відповідники, ну а через свої телеграм-канали вони часто дають посилання, власне, на ці статті або вижимки з цих статей. Тому таким чином комунікація з друкованими ЗМІ, вона відбувається, але вона є такою, знаєте, опосередкованою. Тобто це не, не формат, коли ви берете в руку газети і читаєте. Хоча, наприклад, для е, сільської місцевості друкована преса зберігає свою актуальність, е, про що свідчить і активний захід, скажімо так, на це поле кількох політичних партій в останній час, в першу чергу це «Слуга народу» і «Батьківщина», які знову почали цю друковану пресу, ну, партійну, звісно, в регіонах, ну, по максимуму роздавати, тому що вважають, що це такий непоганий елемент агітації і привернення до себе уваги. Ну і найцікавіше, це, власне, з точки зору довіри. довіри. Телеграму довіряє двадцять дев'ять відсотків, але читає п'ятдесят два відсотки регулярно, да, от важливий момент. YouTube каналам двадцять чотири відсотки, але от, наприклад, телемарафону або марафону «Єдині новини» не довіряють майже сорок відсотків, тридцять дев'ять відсотків громадян України. Причому це більше, ніж недовіра до тих е, каналів, які, наприклад, в марафон не входять. А в нас їх достатньо багато, деяких просто не взяли, а декого взагалі намагалися максимально виконати з інформаційного е, простору. І це дуже промовиста така тенденція, оскільки ми бачимо, що довіра до єдиних новин, до телемарафону, вона була максимальною тільки там в перший, ну, можливо, рік повномасштабної війни, а далі вона постійно зменшувалася і продовжує зменшуватися. Які два ключові висновки ми можемо, власне, зробити з цього опитування, ну, з результатів цього опитування. Воно, до речі, ну, відповідає попереднім опитуванням, які проводилися, ну, відповідає з точки зору дотримання певних тенденцій. Тобто немає якихось там кардинальних змін, тобто, знаєте, нічого такого не відбулося, щоб громадяни там радикально змінили свою позицію, відмовилися, наприклад, не знаю, читати телеграм-канали, а почали, власне, там дивитися виключно <clears throat> телевізор чи навпаки. Тобто є така тенденція, ця тенденція, вона за великим рахунком е, зберігається, е, і вона вже давно в Україні е, спостерігається. Але, тим не менше, два ключові висновки ми зробити можемо. Перший, ну, явно такий, який не сподобається знову-таки владі. Чому? Тому що <clears throat> відсутність довіри до телемарафону і той факт, що лише там чверть громадян України новини з цього марафону отримують, причому, ну, я не, не впевнений, що для них це єдине джерело інформації. Явно ще читаються якісь інші там е, сайти, знов-таки телеграм-канали, навіть вайбер-чати, і відбувається, ну, просто поєднання цих джерел інформації. Так от, е, такий високий рівень недовіри, ну, очевидно, повинен був би змусити владу переглянути е, існування телемарафону як такого. Тим більше, що фінансується він за рахунок е, державного бюджету, тобто коштом платників податків. І тут повинен бути дуже простий принцип, який діє, наприклад, в бізнесі. Якщо щось не є прибутковим, а це точно не прибуткова історія, це історія збиткова, тому що канали, які навіть входять в єдиний марафон, вони відверто самі кажуть, журналісти, редактори цих каналів кажуть про те, що е, з одного боку так, вони мають стабільне фінансування з державного бюджету, з іншого боку, його не вистачає, наприклад, іноді навіть, щоб покривати там всі потреби, і вони змушені шукати можливість заробляти якось по-іншому, а е, участь, наприклад, в телемарафоні навіть накладає е, обмеження на пошук цих можливостей, тому що ти в телемарафоні якусь комерційну рекламу не запустиш, ти можеш запустити тільки соціальну рекламу. Так от, влада, очевидно, повинна була зробити висновок, що це вже неефективна історія, і кошти платників податків було б доцільно витрачати на інше. Не знаю, на підтримку наших військових. Це те, що лежить на поверхні, і там ніколи не буде мало грошей. Грошей там треба постійно багато, і кілька мільярдів, які, власне, йдуть на марафон, ну, їм можна було б знайти інше, більш важливе, скажімо, застосування. Але чому я кажу, що з одного боку та новина, можливо, і не сильно приємна для влади, але очевидно, що влада нічого такого робити не буде. Чому? Тому що марафон дозволяє тримати, на думку Банкової, інформаційне поле під певним контролем. Ви не побачите якихось критичних сюжетів по відношенню до влади в марафоні. Ви не побачите там опозиційних політиків, це дуже важливий момент, і е, щотижневий моніторинг, щомісячний моніторинг, який робить, наприклад, детектор медіа, він чітко демонструє, що представників окремих політичних сил в марафон не запрошують від слова взагалі. І мова йде в тому числі про там такі телеканали, як телеканал «Рада», який, ну, апріорі повинен, за замовчуванням, повинен, повинен запрошувати всіх. Тобто неважливо, це провладна фракція, монобільшість, чи це, чи це опозиція. Всі є народними депутатами, і вони всі мають право на присутність в ефірі. Звісно, може бути е, різниця в кількості, да, там, приходів. Чому? Тому що, ну, на ефіри. Чому? Тому що, ну, монобільшості об'єктивно набагато більше, і тому їхні депутати частіше, наприклад, можуть ходити. Але сам по собі факт, він повинен бути. Тобто опозиційні політики хоча б час від часу там повинні мати можливість щось висловити і про щось сказати. Такої можливості в них немає. Тому в цьому контексті для влади існування єдиних новин – це все ж таки засіб тримати інформаційний простір під контролем. Це подається в першу чергу через призму боротьби з дезінформацією, хоча час від часу, на жаль, там траплялися такі випадки, коли відверту дезінформацію якраз в марафоні поширювали, потім вибачалися, виправлялися, але було таке. З іншого боку, це робиться все з прицілом на майбутнє, на завершення війни, і я не думаю, що на другий день після завершення правового режиму воєнного стану телемарафон припинить своє існування. Скажуть, скоріш за все, що ну гроші ж виділені на рік, давайте дочекаємося до кінця, або спробують навіть його якось переформатувати. Чому? Тому що це буде вже інструмент передвиборчий, який дозволить, в принципі, достатньо активно е, впливати, ну, як мінімум, на двадцять п'ять відсотків громадян, які е, цей телемарафон е, достатньо регулярно е, дивляться, або, точніше, для яких він є джерелом е, інформації. Ми так до сих пір і не знаємо, е, ну, які реальні перегляди у єдиних новин, оскільки за різними методиками все це рахується і можна рахувати в бік збільшення, не навпаки, в бік якогось там зменшення. Так що, попри такі не дуже позитивні тенденції, явно ніяких змін в плані телемарафону ми не побачимо. І другий момент, другий, другий такий аспект, на який я хотів би звернути увагу, це, звісно, довіра до Телеграму. І отут є дуже теж велика проблема, тому що давно вже говорять про те, що Телеграм може так чи інакше контролюватися, в тому числі російськими спецслужбами. Тут, звісно, є питання, ну, в силу там зашифрованості його і багатьох інших якихось таких речей, але ключова проблема не в цьому. Ключова проблема в тому, що в Телеграмі існує величезна кількість анонімних телеграм-каналів, дуже часто побудованих на основі якихось там конспірологічних і не тільки теорій, або тих, які займаються відвертим чорним піаром. І ці канали мають мільйонні аудиторії, ніким не контролюються, жодного впливу зі сторони правоохоронних органів на них немає. Закрити канал теоретично можливо, але це достатньо марудна така історія, і системної роботи в цьому плані не ведеться. І головна проблема не в тому, що люди читають Телеграм, а в тому, що вони читають анонімні телеграм-канали. І це от якраз містить дуже велику небезпеку, тому що от історія з людиною, яку затримали, яку звинувачують у вбивстві Андрія Парубія, якраз історія про те, що він через Телеграм, які закриті там канали, з кимось спілкувався, ну, скоріше за все, з якимись кураторами там з Росії, і вони йому, в принципі, робили, що, казали, що і як робити. Тому от в цьому контексті е, тут треба звертати увагу не на те, що Телеграм несе певну загрозу, а можливо навіть і не певну, а достатньо серйозно, починати хоча б з малого. Ну, тобто заборонити, закрити саме анонімні телеграм-канали і е, зробити таки, таким чином е, це джерело інформації більш, більш прозорим. Хочеш писати, хочеш мати свій канал, нема питань, але він повинен бути афільований з конкретною людиною чи конкретними людьми. Всі повинні знати, що за люди стоять за цим каналом, і таким чином люди будуть в тому числі нести відповідальність за те, що в цьому каналі написано. І їх за це можна буде, ну, у випадку необхідності до цієї відповідальності притягнути, якщо вони порушать діюче законодавство. Тому тут треба боротися з Телеграмом не як з явищем, а в першу чергу починати з певних особливостей його функціонування і відмовитися або, ну, заборонити оцю анонімну форму донесення інформації. Але проблема в тому, що величезна маса анонімних телеграм-каналів за тими розслідуваннями, які проводили журналісти, вони прямо чи опосередковано афільовані з Офісом президента, для прикладу. І їх теж використовують для того, щоб е, бити по опонентам, щоб вкидувати якусь неперевірену інформацію, розганяти, тестувати суспільство, ну і займатися іншими речами, які е, мають дуже-дуже далеке відношення до реальної такої е, відкритої, прозорої політики, а більше про якісь тіньові технології, чорний піар і, і багато інших якихось там подібних речей. Тому, е, коли деякі представники влади, ну от як, наприклад, нещодавно очільник Офісу президента, говорить про те, що з Телеграмом треба щось робити, але він сказав, ну типу військові проти, ну і це як маніпуляція, звісно, виглядала, то треба передусім вийти, подивитися на себе в дзеркало і почати з себе. Тобто показати таку ініціативу, сказати, що такі-то, такі-то канали закриті, За поданням, наприклад, Служби безпеки України, оскільки вони були анонімними, неможливо було з'ясувати, хто за ними стоїть. І якби так, так, таке було зроблено, тоді можна було б висувати якісь там претензії чи питання, власне, до інших. Але очевидно, що влада цього робити не буде, тому що як і єдиний е, новини, оцей телемарафон, так і, власне, анонімні телеграм-канали – це важливий дуже інструмент, який в майбутньому будуть використовувати як для виборчих кампаній, так і для неконкурентної боротьби з своїми опонентами. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!